Вітаю всіх на моєму в'язаному каналі В'язаний світ. Мене звати Аня. Цей влог в мене за місяць липень, тож запрошу вас до перегляду і сподіваюсь, вам буде цікаво. В минулому відео я показувала вам цю розпаковку. Це в мене плюшева пряжа для гусика, ось такого я зв'язала, і для моєї сумки шопера. Так, хотіла розповісти вам про мій виріб, який я хочу зробити для своєї куми. Подаруночок такий. Це шопер. Я вам ставлю зараз, якщо в мене вийде фото або відео, я його собі такий же плела. Це було 2 роки тому. Не минулого літа, аж поза того літа. І такий же хочу зв'язати і для своєї куми. Ось з такої пряжі Ярнарт Макраме. Це в мене ще залишалося 2 моточки, ну я взяла тільки один. 2 моточки з того разу, коли я в'язала ось такий макраме 166. Його номер такий, він ніби пісочний, мені здається. А це я вже замовила трішки інший колір, 131, бо мені не вистачало. На цю сумку йде десь, мабуть, 6 моточків потрібно. Тому я дозамовила. 2 в мене було, 4 замовила. Один такого кольору і 3 такого кольору замовила. Він ось, всі моточки йдуть окремо у запаковані, окремо в плівку отаку. І ось так він виглядає. Щоб він не вимазувався. Тут ось резиночка. Він зав'язаний на резиночку. І ось так виглядає. Вже оновилась етикетка, а це ще стара етикетка. Мабуть, 2 роки, чи навіть більше я брала. Ну, десь, мабуть, 2 роки, вже не пам'ятаю, бо я тільки в минулому, ні, не в минулому році все ж таки. Ну, добре, <laughs> не пам'ятаю. Ось такий моточок, ще стара етикетка. Ось так виглядає такий колір. І хочу зробити із двох кольорів, щоб в мене сумка була двохкольорова. Ось такі моточки. Ну і коли я вже в'яжу якусь частину сумки, потім вам покажу. А можливо, вже до кінця дов'яжу і покажу потім вам.
Так, підключаюсь знову. Ну що ж, я пров'язала вже ось одну сторону, ось такий, виходить, у мене довгий прямокутник, і з нього виходить ручка одразу. А цим краєм треба буде потім її, вони тут скошений край, де потім пришити до іншої сторони сумочки. І оцей колір також ось пров'язала, але ще не до кінця. Бо на один шматочок такий, на одне полотно, йде приблизно 1,5 моточка отакої пряжі. Приблизно так. Ще там треба, ну, воно вистачає, щоб і зшити ці моточки. Ось так виглядає зараз полотно. Просто набираю петлі і в'яжу поворотними рядами звичайний стовпчик з накидом. Ну, потім в кінці я потім все розповім. Так що ось так у мене вже продвинулась робота. Там можна вибирати, в принципі, довжину ручки самому регулювати, довжину сумки, але мені здається, що, ну, щоб вона не була куца, то краще чуть довше в'язати полотно. І потім, уже коли буде зшиватися, тоді вже покаже. Можна дов'язати, якщо, і розпустити, якщо, допустим, це дуже довга для вас сумка, велика. Там, ну, тобто там уже можна регулювати, якщо довжину, коли вже почнеться зшивання. Це полотно я вже показувала, воно повністю вив'язане з ручкою. Це ще трішки не дов'язане, треба дов'язати до кінця, щоб ж вони були однакової довжини. І два полотна також ще не дов'язані. Це в мене тут вже закінчився моточок, і тут закінчився моточок. Це мені вже треба під'єднувати. Ну, я їх чуть-чуть підрозпустю потім, щоб нитку не зв'язувати вузлом, а пров'язати, щоб не з'єднувати вузлом, я пров'язую його разом. Кладу нитку по довжині цього рядочка і за нею якби в'яжу. Ну, потім покажу, не знаю, як це правильно роз'яснити. Тож, продовжую працювати, і скоро я вже буду ну, я так сподіваюся, на фінішній прямій. Тож, до наступних підключень. Так, ну що ж, підключаю знову, вже в мене майже готова робота. Вив'язала я 4 полотна, вони вже готові. У мене різнокольорова буде сумка двох кольорів. Ось так це виглядає. 4 однакових полотна. І в двох із них ще дов'язані ручки. Вони потім прошиваються. В'язала гачком 3,5, це мій улюблений гачок. Ну, якщо зараз сфокусується, ось видно, що він вже в мене тут стертий. Фарба стерлась уже. Так, ось так виглядає полотно. Тепер буду його зшивати. Зараз покажу, підключусь.
Так, ось так це виглядає. Складаємо ось так наші полотна і потім зшиваємо. Зшиваємо ми ось так, потім ось так воно потім завертається. Ручку потім ми зшиємо, коли вже буде готово. Тут навіть є спеціальний скіс, а так зшиваємо. Ну, потім воно там буде видно. І так кожне полотно ми зшиваємо по черзі. Вона не вийде прямий скіс, а буде такий, якби трикутниками. Як зв'яжу, зшию, потім уже підключусь, покажу.
Нарешті готова робота. Ось так виглядає моя сумочка шопер, двокольорова. Мені, до речі, подобається таке поєднання двох кольорів, бо в мене однокольорова сумка, але мені хотілося спробувати ще двокольорову. Ось так вона виглядає. До речі, зв'язала ще сюди брелочок у вигляді сердечка жовто-блакитного. Ну, ось так тепер вона виглядає. Мені дуже подобається те, що вийшло. Я спеціально для того, щоб показати якийсь об'єм сумки, поклала сюди ось моточки, там зошит. І зробила ось такий кармашик для того, щоб сюди можна було в цю кишеню ложити там ключі, можливо, дзеркальце, помаду, там такі дрібні якісь речі, тому що моя сумка без такого карманчика, і коли щось потрібно в ній знайти, це просто нереально, оскільки вона глибока, і знайти дрібні речі там дуже тяжко, тому я собі також дов'язала карманчик і пришию потім до своєї сумки. Ось так виглядає дно, воно квадратне, і адже тут у нас це якби була основа, да, починалось зв'язування сумки, зшивання сумки. Ось так вона виглядає. Ручки можна робити, ну, по собі дивитись, і, можливо, довші, кому як зручно буде. Так, ну що ж, починаємо новий проєкт. Свій проєкт сумку шопер я завершила, посилочку відправила. До речі, це моя улюблена модель шопера, обожнюю її в'язати. А тут уже для вас в кадрі ниточки для нового проєкту.
Я думала, що я вже всю мотанку вив'язала, але для мене був сюрприз, коли я знайшла ще ці три моточка цілих. Тож донька підкинула мені ідею, я позбирала всі, ну не моточки, а залишки пряжі різної, і вирішила вив'язати, ну, такий настолку, як накидочку. Не знаю поки що, як вона буде виглядати, як мені ці всі кольори поєднувати. Можливо, просто буду в'язати все підряд та і все. Не знаю, щось придумаю. Я позбирала всі ці моточки. Якщо пам'ятаєте, я десь в якихось минулих відео говорила, що хочу всю цю ниточку вив'язати. Тож зараз настав цей час іще зайнятися такою справою. Ну, а це ось біля мене моя помічниця. Вона любить, коли я займаюся пряжею, вона любить лягти біля мене. Мабуть, вона полюбляє пряжу і завжди контролює, що ж я роблю.
Тож буду намагатися якось все це поєднати, створити новий якийсь виріб. Як воно все це буде виглядати, поки що й сама не знаю, але потім буду підключатись, показувати вам свої просування. Вирішила попрацювати трішки на дворі, ось на своїй улюбленій гойдалці. Ось я позбирала всі, які в мене були залишки. І хочу спробувати щось зв'язати, не знаю, що вийде. Навіть в мене плану немає. Зараз, мабуть, просто буду в'язати, як я й говорила, все підряд. По черзі вив'язувати всі залишки, тому що в мене якогось конкретного плану я не бачу, якогось конкретного візерунку, нічого такого. Просто буду, мабуть, по колу в'язати та і все. Що з цього вийде, поки що не знаю. Через деякий час до вас підключусь і вже з готовим виробом. Підключаюсь до вас уже з готовим виробом. Ось такий в мене вийшов шестикутник, це коврик для стільця, хоча стілець у мене квадратний, але вийшла така форма, тому що я спочатку в'язала по колу, але коли вже переходити на квадрат, коло було для цього дуже велике, ну, в квадрат просто це неможливо було б зробити, бо були б великі дірки, а я б не хотіла, щоб воно було такі великі дирочки між цим переходом. Тому вирішила зробити його ось таким шестикутним. В'язала просто стовпчик з накидом. Спочатку все по колу, ну а потім уже перетворила це в шестикутник. І, як завжди, в кожному моєму відео літньому або весняному рубрика про лелек. Як бачите, ось батьки принесли своїм лелеченятам їсти, і вони завжди махають крилами, я так розумію, вони, мабуть, радіють цьому. І вони видають такий звук, ніби кошеня десь нявчить. Ось такий якийсь звук цікавий. Я спочатку думала, що це десь кошеня, можливо, приблудилося там. Але виявляється, це так радіють малі лелеченята, коли їм приносять їсти.
А це відео хочу вам показати з новиною про те, що я зранку прокинулася, раненько сьогодні встала, вийшла на поріг і дивлюся, гніздо зовсім пусте. Виявляється, що малі лелеченята вже навчилися літати. Ну, я перед цим бачила, що одне вже точно літає, наблюдала за цим, спостерігала, як він вилетів з гнізда, як він назад вертався, приземлявся. А сьогодні зранку для мене ось така виявилась новина, що вони вже обоє літають. Ну, поки що вони далеко не залітають, кружляють над нашим домом, над своїм гніздом, бо їм ще, ну, не дуже вони, я так думаю, впевнені, бо вони якось ще на гніздо приземляються не дуже впевнено. Тож така новина, вже лелеки навчились діти літати, тож вони вже скоро почнуть своє доросле життя і, мабуть, уже ж коли на зиму вони полетять десь в далекі теплі краї разом зі своїми батьками. В цьому місяці мені навіть вдалося, знайшовся час пов'язати іграшки. Ну, правда, поки що тільки одну зв'язала. Ось, як завжди, мій улюблений органайзер. Тут у мене інструменти, оченята, пряжа. Чому я в'язала цю іграшку? Бо мені хочеться нав'язати декілька їх, щоб в мене були вони в асортименті, тому що мене неодноразово запрошували навесні на ярмарку, яка відбувається в Харкові, там є виставочний центр Бузок і в Хатобі. І мене запрошували на ярмарку, але в мене ні з чим туди було просто їхати. Тому вирішила потрішку нав'язувати, щоб в мене було, ну, декілька хоча б іграшок, щоб можна було з чимсь їхати на ту ярмарку. Я вирішила, що буду ось таких зайченят в'язати, у мене вже там два ще є. Це ось третій. Ну, можливо, тільки буду хлопчики в'язати, бо дівчаток там сукня пишна, багато часу займає. Тож хочеться нав'язати, щоб вони в мене були в асортименті і поучаствувати в якійсь ярмарці. Наостанок цього відео хотілося б поговорити про підсумки цього місяця, липня. Він для мене був вдалий, плідний, тому що я змогла реалізувати вже багато проєктів за цей місяць. Нарешті в мене з'явилося більше вільного часу. Я змогла пов'язати і іграшки, і проекти якісь, і навіть такі, які спонтанні були проекти. Зараз у кадрі ви бачите проєкт, який вже в мене недов'яз довготривалий. Навіть я його встигла там декілька рядочків зробити, але про це я хочу поговорити про недов'язи, кількарічні навіть недов'язи у наступному вже відео, яке буде в серпні. А на цьому хочу сказати вам дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво, можливо, ви надихнулись на якісь проекти. Тож, якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь, буду чекати вас у наступних відео. До зустрічі і бажаю всім мирного неба і, звісно, родинного затишку. До зустрічі!